Доброї ночі всім. Накачуємо теплоакумулятор. І якраз така хвилинка, що звільнилися руки і нічого робити вже якби нема що. Хіба одну перемичечку. Одну перемичечку приварити ще, щоб ця трубочка трималася. І що хотів показати? Хотів показати, яка різниця між електродами. Зараз ми трошки світло додамо. І тут світло додамо. Між електродами Континент і електродами Патон, які шви. Так, де ж у нас там той шов? Там з тої сторони шов. З тої сторони шов. Так, там нічого не поламати. До речі, бочка знову на два змійовички. Дивимося, оцей шов. Оцей шовчик. Це вже півавтомат. Не швидше було півавтомат, це четвірка електрод, четвірочка. Оце такий шов. Електрод АНО 21 4 мм фірми Патон. До речі, з такої упаковки. Це йде якби не кондиція. О. АНО 21. Прекрасненько. І бачите, які бувають трошки дефекти, під час роботи не відчуваються. Це якби вибраковка. Вони там на якусь гривню дешевше, практично та сама ціна. Ну, і ті самі електроди в таких упаковках. Навіть та партія попала, що в цих упаковках навіть трошки гірше горить. Це одне те саме, бачите. Патон. АНО 21 еліти. Патон АНО 21. Ну, тут вже немає тих дефектів, по йому немає. Але горять вони не краще. Нічого такого немає, а там ці якби вибраковані, бачите, електроди. О, і там ціна та сама. Трошки-трошки, не пам'ятаю, чи 5 гривень на кілограм, чи 4 гривні дешевше ці йдуть. Бачите, на цьому взагалі нічого не знайшов я. Бачите, тут якесь п'ятнишко є. Отаке. Ото вони так лягають. В один проход. Струм десь так 120-130 ампер. А дивимося на електрод Континент. Електрод Континент, бачимо, не можна так положити. Ну, він непоганий шов, шов міцний, шов достатній. І тим більше, що тут йшлося в один проход. Але цей шов у нас варений з зворотньої сторони електродом вогонь 1355. Ці шви ну, поздовжні, радіальне їх якби навантаження більше, ніж на цей шов завжди. Це так, не так піддається, цей міцніше буде. Тут більше навантаження його. То ці ми завжди проварюємо з двох сторін. Обов'язково. Це з однієї сторони, але ну, подвійний проход. О, бо зараз воно просто, ну, перегрілося. Не можна положити. А там же з тої сторони є, то прекрасно лягає. Дивимося, оце Патон і дивимося одразу Континент. Не таке, і бачимо це, оце все, що бачите, що є. Бачите, що біля Континента скільки бризгів. О.
Ну що, якби він добрий, добротний, все, але не те. Ну, ще бачите, воно не чищене. Не чищене. І гляньмо, скільки там бризгів, і скільки тут бризгів. Бачите, без бризгів, без нічого. Отака різниця. Ну, зараз арсеналом, але арсенал АНО 21 не зелені сірі. Ну, вони то варять непогано, але бачите, не можна гарно положити. Бачите, які не гарно. Воно міцно, надійно. Міцно, надійно, але не гарно. Оці арсенал. Десь по електродах, може, я десь знайду часу, трошки знову розкажу щось. Але так на ходу, що згадав, те розказав. Бачите, які бризги, яке що. Я так камерою всю не передам картину, це не вживу дивитися. Це не вживу. Шов такий, бачимо, і не тонкий, і валік такий тут солідний. Валік солідний, валік міцний. Ось ці континенти 4 мм, АНО 36. Але неприємно. А ці вже патоновські ми. Ну, патоновські люблять більше струму. Більше струму люблять. І оцей арсенал сірі. Арсенал. Набагато гірший за зелені. Так, скільки там у нас вже тиску? Ще тиску. Ой, ще на тільки одиничка. Ще качаємо, качаємо ще. Такий у нас фіксатор тут. Качаємо ще, мильний розчин. І треба спати, бо завтра їхати на об'єкт. Все, всім до побачення.